Тут така якась Санта-Барбара в мене на травень, особливо те, що пов'язано із військовими діями. Якщо ми в глобальному форматі дивимося, виходить якесь правосуддя, це прийняття якихось, знову-таки, рішень військових, тобто ті, чи встаканення якогось плану, ну я маю на увазі на травень, ну коротше, щось от в правовому полі, що приводить нас до, до якихось моментів, пов'язаних із дияволом. Диявол – це виконання, да, якихось контрактів, зобов'язань, якихось таких от речей. Багато фігурує води. На якомусь етапі якийсь підвішений стан з нашого боку, на іншому етапі, на іншій колоді, там вже не підвішений стан, там іде, як і, до речі, ну, на, на іншій колоді, тут колесо фортуни, який механізм якийсь запрацював, там якісь треті особистості, які впливають на цей механізм. А, от, і, і починає відбуватися якась така історія. Я ж кажу, купа води, в мене ті руцарі кубків, щось вода, одна вода на той колоді, на цій колоді, б, д, якісь дії біля води, якась така історія, що очікує, що очікує окупантів. Тут а, королева мечів, яка у них приводить до дев'ятки мечів, тобто загострення деякихось моментів там і їхні втрати. Та для нас це все одно важка ноша. А, а, а чого важка ноша? Бо щось, ну, коротше, тут така в мене військова Санта-Барбара, е, е, ну, типу, от озвучую все, що бачу, не розумію до кінця, чому так. Можливо, я ж кажу, можливо, пов'язано, пов'язане з тим, що, наприклад, на одних напрямках відбуваються одні дії, наприклад, а на інших напрямках відбуваються інші дії. Тобто тут, ну, коротше, може бути такий момент, ну, да, що десь щось відбувається в позитив, десь в негатив, і оця, оця, якби така історія. Зараз подивимося, що там в ключових якихось моментах.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Так, травень. А, когось у нас кудись виженуть у політичному колі, хтось кудись піде, когось звільнять, замінять. Коротше, буде ще якась цікава історія, а, пов'язана з тим, що знову когось там чистять, причищають, зачищають, і оця вся, оця вся штука. Так.
Гроші знову. Прямо багато грошей. Гроші, гроші, гроші. А наші партнери будуть давати нам, а, ну, те, що гроші, то, поня... то, то зрозуміло, бо у нас тут і о, все, все, коротше, про пентаклі, все про пентаклі. Але дуже цікавий момент, що ми хочемо від наших партнерів, я вже проводила цей тезис. Він, до речі, в мене випадає вже не перший раз на політично-військовий момент загалом український. Це імператриця. Як я кажу, ми вагітні нашим контрнаступом, дайте нам його вже народити. Знаєте, от якийсь такий момент, типу, ми у стані вагітності, ми виношуємо той контрнаступ, ми готові його народжувати, але все ще ніяк не можемо народити. Якась така от, типу, історія, і ми щось, ми, ми з, з усіма про це розмовляємо, щось від всіх хочемо для того, щоб нам якби допомогли, чи дали, чи розр... я не знаю, як воно там, там з тими домовленостями вже допрацьовує, типу, все ж, дайте нам народити цей контрнаступ. Знову в політичному полі, от знову політичне поле про бабло, це про гроші, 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 ресурс, гроші, якісь такі речі. Затисався король мечів, тобто, скоріш за все, якесь озброєння знову буде мати місце на наступний місяць. М- Зараз. Поїздки, приїзди, скоріш за всього, у травні а, будуть якісь політичні поїздки у президента, або ж приїзди, бо тут така карта, вона в мене завжди випадає на моменти, ну, пересування президента, або коли до нас там, да, масово хтось прям приїжджає і потрібно, ну, коротше, вирішувати, да, питання, бо там у нас там карета з кучером і вся оця історія. Коротше, що знову, знову хтось кудись мотається, катається, якісь подібні дії, ну, відбуваються. Зараз. По чомусь глобальному вилізе якась іще брехня. У травні місяці багато якогось такого типу були ілюзії, немає ілюзій, якась брехня, яка стала відомою, Якась така історія, ну, коротше, щось от в глобальному ключі пов'язане з саме, ну, з ілюзіями, брехнею, скривательством чогось. Ну, коротше, і, типу, воно стає явним, воно стає достоянням общественності, можна так сказати. Не, не знаю, наскільки це у форматі зливу якихось очередних документів, можливо, переговори чиїсь, підслухані розмови, ну, коротше, от якась знову отака от мутатень. От. А, так. Якісь у нас е, зміни, внесення змін чи зміни у, у травні місяці в законодавчому ключі, це стосується грошей і якогось поводження з грошима, чи щось на кшталт, ну, коротше, якась така історія про гроші і, можливо, якісь поправки, щось кудись знову там, ну, тобто, коротше, але якесь важливе рішення суспільне, і цим рішенням в мене випадає, що цим рішенням е, суспільство наше, наче, ну, типу, буде задоволеним, бо воно по прямому правосуддю про гроші. Тобто, якби в більшій своїй масі народ буде, скажімо так, вважати, що воно, ну, має сенс. Типу, що да, це логічна історія, так треба. Ну, тобто, якесь таке, чи підкоригують якісь спорні рішення і зроблять його вміняємою робочим. Ну, от якось так. Ну, от десь такий травень а, активний, я би так сказала. Для мене не до кінця зрозуміло, як активний саме, але якийсь такий активізований, я би сказала, навіть на, ну, на військовому, да, полі бою. Ось він якийсь такий сумбурний, активізований, щось коїться, щось відбувається. От, а, і ем, лишенько для Ерефії, бо як це не подивитися сусіда, долітати, політати. Знову, до речі, у них прориви на травень місяць, скоріш за все, хтось знову поворухує їх кордон. Якісь заходи ДРГшників з нашого боку, їх легіони Свободної Росії, якийсь кіпіш з їх кордонами буде. От, плюс у них втрати, і це мова, тут я запитувала саме про територію Р Ф, тобто де, скоріш за все, прильоти суттєві, суттєві прильоти, от, які мають сенс. Це, ну, типу, бо вони градують від пажа мечів, як мінімальної якоїсь, да, лиха, до рицаря мечів, де це вже про більш суттєве лихо. Коротше, якщо у травні місяці десь гупне по якій-небудь оборонці, воно там все буде палати, красиво горіти і вибухати, ну, нам всім буде від того тільки гарніше. І, скоріш за все, я ж кажу, кордони будуть ворухати, щось у них там буде якесь веселення на цьому, на кордоні, щось опять якісь, коротше, такі. Границя не на замке. От так от скажімо.
Рекомендую підписатися на інші мої канали, які називаються «Усе чудово» та «Містична історія». Канал «Усе чудово» має принести велику користь для вашого фізичного здоров'я. А на каналі «Містична історія» для вас з'являються люди із своїми найцікавішими, найпотаємнішими містичними історіями. Усі історії надзвичайно цікаві і варті уваги.
Травень буде досить цікавий місяць, він управляється Брахмою. Брахма – це володар свідомості, володар починань. Те, що ми чекаємо цікаві такі події, як початок контрнаступу. Скоріше всього, цей місяць якраз він буде з цим пов'язаний. Наскільки показує карти, це буде десь. І це такі будуть досить нетрадиційні методи, якісь досить швидкі методи наступу і винахідливі, бо Брахма – це той, хто створив світ, і той, хто дуже, так скажемо, винахідливо, творче підійшов до створення. А травень він буде пов'язаний з передачею якоїсь нової зброї, наскільки показує карта. Також карта вона зв'язана з знаком риб, що буде давати досить емоційний такий напружений період, імпульсивний період, от, але стабільний і зв'язаний з відвоюваннями. Також досить буде, скажімо так, допомога йти з-за кордону, те, що зараз відбувається. Важливі події відбудуться затемнення місячне п'ятого травня, і це затемнення воно дасть такі моменти, як трансформацію нашої території. Конкретно буде збільшення, наскільки я бачу. Ну і, відповідно, страждання того, що не, не зовсім це буде відбуватися, скажімо так. Ну, це воєнним шляхом буде відвоювання і так далі, відповідно, напруження буде на території. Я не бачу, що будуть обстріли такі величезні. Скоріше всього, це буде обстріли там, де будуть йти бойові дії. От, буде вливання грошей, так як воно відбувається, і будемо чекати перемог. Я, я думаю, що вже прийшла пора в цьому місяці до таких серйозних, активних і кардинальних змін.
Давайте ми з вами подивимося ще прогноз на травень дві тисячі двадцять третього року. Так, я витягну п'ять карт з циганської колоди. І я витягну три карти зі слов'янської колоди. Давайте ми з вами подивимося, яким буде травень дві тисячі двадцять третього. Карта кімнати, карта закритого простору, можливо, якісь переговори, перемовини, казенний дім.
Якась дипломатія. Карта меланхолії, печалі, розчарування. Якісь депресивні стани, можливо, десь в чомусь ситуація буде виходити з-під контролю, бути не зовсім такою, як би ми того хотіли. Таке, трошки десь якісь небезпеки присутні. Карта листа, новини, сповіщення, якісь дуже важливі документи, якась дуже важлива інформація. Треба слідкувати за усією інформацією, яка поступатиме. Карта радості, позитивна та дуже класна карта на циганській колоді. Карта об'єднань, карта союзів, карта союзництва, теж дуже сильна та позитивна карта. І остання карта – це карта скорботи. Все одно втрати будуть в травні, на жаль. Хотілося б, звичайно, без цього, але карта скорботи говорить про те, що певні загрози, неудачі і небезпеки можуть бути, тим паче на фронті. Дев'ятка червова, карта сили та енергії, карта підсилення, карта перемог. Дуже гарна карта, дуже потужна. Десятка червова, карта підсилення, карта родової енергії, карта збройного захисту, карта допомоги і Зевс. Карта Зевса, карта сильного чоловіка, полководця, воєводця, перемоги на фронті, причому, судячи по комбінації карт, якісь дуже великі. Тому я би сказав, що травень може стати дійсно дуже сильним місяцем в плані якихось перемог на фронті, але з іншої сторони певні загрози присутні та провокації, тому обережність не завадить. Але я все-таки бачу більше, що місяць буде позитивним, а не негативним. Все одно більше позитиву.
Вітаю всіх. Наступний тиждень буде ключовим для людства. першого травня відбувається третій етап роботи по зміні парадігми світобудови, можливій заміні способу життя людства. Тема роботи буде планетарної першого числа. Відміна парадігми рабства. Цивілізація рабів має можливість проявити свою свободну волю і заявити право на незалежність, волю, свободу, любов. Отже, приєднуйтесь до цієї роботи. Робота починається е, по всіх часових поясах о дванадцятій годині дня. Кожен іде в своєму часовому поясі. Пріоритетом являються місця сили та водойми, але можна і в себе вдома, як ви звикли, через намір входити в цю роботу. Навіть якщо ви пропустили перше травня, пропустили перше квітня, пропустили перше березня. Через структура роботи така, що приєднає вашу молитву, ваше серце і сьогодні, і через тиждень, і через місяць, і ви підсилите собою цю роботу. Отже, надважливий момент для людства, і давайте себе не втратимо, давайте будемо відповідальні, і це надзвичайно головний етап сьогодні. Змінюється все, ви бачите, відбувається і в просторі, і в часі зміни. І я сподіваюся, що ми побачимо адекватні зміни і на фронтах.
Так що віримо в Зе Се У, віримо в перемогу, молимося за наших хлопців, підтримуємо їх молитвою, створюємо їм захист своєю молитвою, тримаємося, тримаємо стрій і отримуємо налаштування тепер на наступний тиждень. З Богом! Отже, героям слава, слава Україні, миру нам всім через перемогу України в війні, через перемогу добра.
На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!